Доброго дня, шановні скорпіончики! Я вас вітаю. Давайте подивимось на ваш розклад, на те, що буде відбуватися в вашому житті у лютому. Сьогодні ми з вами працюємо на 5 колодах. І перша колода – це в нас колода старших арканів, вони прямі і перевернуті. Давайте подивимось загальну енергію місяця, що буде цікавим. Взагалі-то цікавим буде все, але я впевнена на такі якісь вузлові моменти, на які вам потрібно звернути увагу. І так, скорпіончики у лютому. В лютому у нас 28 днів, тому що в нас буде відбуватися? Башня перевернута. Взагалі аркан башня – це зміни. Зміни, коли ми все руйнуємо для того, щоб побудувати щось нове. А цей аркан є перевернутим. Це означає, що змін у вас нема. Це означає, що у вас застой. Що ви стоїте і думаєте, а до чого це все? Тобто людина не рухається, людина не сприймає зміни, людина знаходиться в стані такої прокрастинації. Да? Це коли ви кажете, так, я всіх ненавиджу, змінюватись я не хочу, це мені або кара, або пішли ви всі далеко. І ви собі сидите, і зміни не відбуваються. З одної сторони, це нормально, якщо ви трошки сидите. Знаєте, якщо ви там посиділи собі пару тижнів і потім кажете, ну добре, я вже встаю, піду вирішувати проблеми. А якщо ви сидите і проблеми не вирішуєте, то боженько сидить там зверху, або назвіть як хочете кармою чи ким завгодно. Думає, так, от тобі вже треба змінювати щось. Але ти сидиш і не змінюєш. Давай я тобі зроблю якийсь квест. Тому, шановні скорпіони, от щоб вам зверху не дали якогось квесту, щоб ви собі не сиділи і думали, йошкин кот, що мені там робити? Починайте рухатися. Починайте рухатися і починайте робити аналіз. А чого я сижу? Чому мені так зручно? Це я сижу, чи це мене хтось поставив в такі рамки? Що я можу зробити? Де я отримую допомогу? Будь ласка, шановні скорпіончики, в лютому зробіть аналіз того, що дає застойним, того, що не змінюється у вашому житті. І так, давайте подивимось, перша колода. У нас буде таро містичних моментів. Скорпіончики у лютому. Які поради вам дадуть карти Таро на лютий місяць. Так? Дивіться, яка краса. Сімерка чаш. По цій карті, подивіться, багато скільки зірочок, і ви от обрали одну. По цій карті вам потрібно Зробити певний вибір. От якраз та башня, яку ви не хочете, не хочете ті зміни, вам потрібно обрати. Тут на дні колоді король кубка, це може бути вибір, який стосується чоловіка водної стихії. Це може бути і ви, да, оскільки ви скорпіончики, ви вода. Або це ваш чоловік водного знаку. Тобто вибір, який стосується вашого шляху. Це може бути кубки, да, це емоції, це може бути вибір бути чи не бути. Взагалі вибір вашого стану. Давайте дотягнемо, подивимось, що ж ви там будете обирати. Родину. Знаєте, тут, в принципі, такий важкий, і ще й теж, бачите, вода. Це може бути таке питання відносини чоловіка, який знаходиться на відстані від вас. Можливо, десь там чорна кицька десь між вами пробігла. Можливо, це об'єднання, і ви маєте таке питання, чи їхати мені додому, чи залишатися, чи моя доля в країні, за кордоном десь, чи я маю повернутися до свого чоловіка, чи хочу я зберігати родину. Це таке питання, яке є дуже важким, яке останнім часом турбує дуже багатьох сімейних пар, які, на жаль, знаходяться на відстані один від одного. От для вас буде вибір <clears throat> родина чи інше життя. Давайте ще дотягнемо одну карту. От якраз вам та башня, вежа, да, у нас українською формою. П'ятерка пентаклі. Це, в принципі, знаєте, карта в нас бідності, карта сумування, карта... Тепло є, дом є, десь там вогонь є, ви можете туди піти. Але людина знаходиться в стані паузи, людина спостерігає. Подивіться, яка чудова карта. Ресурс, який є в ній, він ще й в клітці знаходиться, але у вас є можливість побачити той ресурс, вирішити позитив. Позитив є в кожному з нас. Тільки питання в тому, як ви проявляєте той позитив, чи ви вмієте проявляти взагалі свої емоції, свої почуття, признаватися в своїх помилках. І от вам просто потрібно проаналізувати. Дівчат, я часто кажу в своїх відео, що зміни, те, що ви подивилися зараз мої відео, прийняли це, скажімо, до своєї свідомості, це добре, але потрібно щось робити, потрібно діяти. Оскільки просто дивитися відео моїх або інших тарологів, так, ну, дякую, ви подивилися, ви зробили, але для того, щоб було вам корисним, робіть щось. Вирішуйте, вирішуйте для себе. Давайте зараз подивимося ще на іншій колоді. Це в нас таро відьмачок. Що чекає на скорпіончиків у лютому? Які в нас розборки? Або якась радість, так? Що в нас буде у лютому?
Рицарь Пентаклей. Ті, хто шукає роботу, отримують шанс знайти цю роботу. Це може бути борг вам якийсь маленький там принесуть, привезуть. Ну, Пентаклі, да, це в нас кошти, і рицарь, в принципі, маленькі такі, скажімо, гроші. Можливо, вам виплатять якийсь борг, наприклад, ви платили там цілий рік певну суму за електроенергію, вам зараз скажуть, так, повертаємо. Або ви зробили доповідь по фінансам, вам також повертають. Дитина може до вас приїхати. Так, вибачаюсь, мене тут, бачите, ну, хтось в двері шкрябає. <laughs> До вас хтось буде шкрябати в двері, скажімо так. Така хороша карта, позитивна, притом так швиденько, бачите, той рицар прям з грошима прийде. Це може бути кавалер, чому би і ні. Да? Це може бути якийсь маленький кавалер, який до вас прийде з подаруночками, скаже, дивись. Ну це ж такі не дуже серйозні відносини, знаєте, просто, скажімо, конфетно-букетний. Рицар, він, в принципі, пентаклі, знаєте, такі земляні, такі вони от хороші, ці рицарі. Вони там не то, що по вухам їздять, да, вони там ж якусь квіточку вам подарять, запросять десь, заплатять за вас. Тобто це такий кавалер на будуще, скажімо так. Може бути така ситуація. Бачите, у вас тут на дні колоди Паж Пентаклів. В принципі, це може бути якась така можливість нового заробітку, яка вам відкриється, так? Можливо, буде також подорож, оскільки в нас рицар Пентаклі, це може бути якась подорож. Можете поїхати до свого чоловіка, побачити з ним, або він до вас приїде. То варіантів є багато. І ще буде, що в нас в скорпіончиків? Четверка мечей – це карта паузи. От знаєте, для того, щоб вирішити певне питання, в принципі, так, ну, така в нас карта, коли ця відьмочка відпочиває. Нормальна ситуація, її ніхто не мучає, вона здорова, але в неї фаза паузи. Тобто подивіться на себе, коли у вас ваша та башня, да, коли тих змін немає, от ви знаходитесь не в нас такий динамічний розвиток, у вас іде статика. Це може бути порада також, ляг полеж і все пройде. Ви знаєте, що як би там не було, а наші казки кажуть, що зранку краще бачити події, краще реагувати на ці події. І от вам карти кажуть, трошечки відпочинь. Ще нікому не заважало, скажімо так. Давайте тепер подивимось на оракульній колоді, яка називається Believe in your own magic, повір в свою власну магію. Питання впевненості в собі, питання в тому, чи я вірю в себе, хто я, воно дуже часто піднімається і супроводжує нас кожен день. Тому зараз давайте подивимось пораду, як же ж повірити в свою власну магію.
І не насваритися на кота, який зараз сидить в мене в кімнаті і намагається відкрити двері. І так, ваша магія. Expectation, don't seek anyone approval. Дивіться, яка класна річ. Це ваші сподівання. От ваша порада, да, посидь трошки. Справа в тому, що інколи ми сподіваємося і кажемо, так, я собі хочу це, те, сьоме і 25. І вчора. Людина, з якою ви розмовляєте, вона не розуміє, оскільки або вона вас не почула, або вона чоловік. Да, от бачите, навіть кіт каже, або ця людина просто не розуміє, що вам потрібно. Колись була в мене ситуація, дівчинка каже, він має знати, що я хочу. Кажу, ну я розумію, а ви давно з ним знайомі? Ні, тільки півроку. Кажу, ну може він ще не навчився читати ваші думки. Ви не пробували просто казати, що потрібно вам. От повірте мені, якщо ви скажете своєму хлопцю, я хочу квіти, такі квіти, або я хочу поїхати з тобою в подорож до Парижу, ну, тоді ви можете очікувати певної реакції. А вгадай, що я хочу, це ваш невроз і його психоз. Більше нічого не буде. Формулюйте конкретно ваші сподівання. Ось ваша башня. Сидите ви собі тихенько і думайте, що вам потрібно. А тепер давайте ще подивимось на те, яку лекцію має вивчити ваша душа. Ті, в кого вона є. Ми всі різні, в когось є, в когось нема. На той час, так? На лютий. Над чим працюємо ми з вами у лютому, шановні скорпіончики. І так, лекція, яку має вивчити ваша душа. Дисциплін. Was ich mir vornehme, das kann ich auch erreichen. Дисципліна. Те, що я планую, те я зможу досягти. Якщо вам потрібно, зробіть фото цієї мандали, поставте на телефон, можете медитацію на нього зробити. Дисципліна, подивіться, ось ваше очікування, да, одне, що ви чекаєте, ось ваше expectation. Тобто, якщо ви щось плануєте, розробіть цей план і дотримуйтесь його, оскільки вам потрібна структура. І тоді ви будете знати, на що орієнтуватися, який буде інший розвиток. Дуже класний місяць у вас, я вам бажаю, нехай все збудеться. Для обміну енергії ставте вподобайки, ви знаєте, якщо ви дивитесь відео тарологів, всі, хто працює з мантикою, просто це є необхідністю поставити вподобайку. Це подяка вищим силам за те, що ви отримали інформацію. Нехай буде вам во благо, що вам потрібна приватна консультація, під відео є мої дані. На все добре!